Право жити у вільній суверенній державі виборюють наші мужні захисники, які віддають найдорожче – своє життя. 24 жовтня у Змієві прощалися із загиблим героєм, військовослужбовцем Збройних сил України Сергієм Гуляєвим. 5 жовтня йому виповнилося 44 роки. Сергій місцевий, народився і виріс у Змієві, навчався у Зміївському ліцеї номер 1, після закінчення якого одразу пішов працювати, адже дуже рано втратив батька, а тому й подорослішати довелося раніше за однолітків. Він ніколи не здавався, не опускав руки і будь-які перепони зустрічав з посмішкою. Цінував дружбу і вмів товаришувати, а також мав велике добре серце і завжди жив по совісті. У 2003 році Сергій одружився. Разом із дружиною Наталією вони виховували двох синів. Заради них, заради майбутнього своєї країни, у перші дні повномасштабного вторгнення російських окупантів він змінив цивільний одяг на військовий піксель. Спочатку у складі територіальної оборони приймав участь у обороні міста Героя Харків та Харківської області. Потім був зарахований до лав Збройних сил України. За цей час стримував натиски ворога у багатьох гарячих точках. 111 днів тримав оборону міста Бахмут. Сергій Гуляєв з честю виконував поставлені перед ним бойові завдання і до останнього подиху був вірний військовій присязі.
Сьогодні Зміївщина прощається з нашим героєм Сергієм Гуляєвим, зі світлим, добрим, чуйним, відповідальним чоловіком, сином, батьком. Дуже коротке життя прожив Сергій. Такі хлопці і дівчата, як він, повинні ще жити, кохати, народжувати дітей, працювати на майбутнє. Але, на жаль, тисячі і тисячі їх змушені захищати кожен клаптик нашої української землі ціною крові, ціною власного життя. Висловлюємо слова найщирішої подяки батькам за виховання матері, за виховання такого сина. Неможливо підібрати слова, щоб висловити співчуття рідним, близьким, дітям, дружині за таку втрату.
Загинув Сергій Гуляєв 19 жовтня під час виконання бойового завдання у складі підрозділу Збройних сил України на Донецькому напрямку. У загиблого залишилася любляча родина, дружина, двоє синів, матуся та брат. Віддати останню данину шани Сергію прийшло багато людей. Серед них бойові побратими, друзі, знайомі і мешканці міста.
Сьогодні ми прощаємось з дуже гарною людиною.
Ми дуже йому вдячні, тому що він пішов добровольно захищати свою сім'ю. В другу чергу пішов добровольно захищати свою країну. Але в першу чергу ми всі там, ми всі воїни, і всі воїни воюють тільки за сім'ю. Це дуже коротка промова, бо слів підібрати я не можу. Велика подяка побратимам і велика подяка нашому захиснику. Слава Україні! Героям слава!
Неначе вчора він сидів за партою, неначе вчора був випускний, неначе вчора ми були на зустрічі шкільних друзів. Ви знаєте, дуже-дуже шкода і дуже-дуже боляче. Я теж стисло скажу. Сергій був парубок моторний і хлопець ще який козак, чудовий друг, прекрасний батько, коханий чоловік, турботливий синок і класний брат. А ще він дуже любив життя. І головне, що він був справжнім патріотом нашої батьківщини, України. Сереженька, вічна тобі пам'ять. Ми тебе завжди будемо пам'ятати, бо герої не вмирають.
Сергій Гуляєв прожив дуже коротке життя, але гідне справжнього чоловіка і воїна. Світла і вічна пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях, в історії Зміївської громади, у новітній історії України. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблого. Останній спочинок Сергій Гуляєв знайшов у рідному місті.